Вже давно серед мешканців міста Звягеля гуляють чутки, що стару частину міста, особливо в районі замку і прилеглої до неї із заходу території, пронизує густа мережа підземних ходів. Містяни згадували, що у різних куточках міста неодноразово виникали провали. Нерідко розповіді містян про провали доповнювались новими чутками. Зокрема, що ці ходи ведуть від замку до старого міста на досить велику відстань, і не лише до Корця, а навіть і до Варшави. Вважали, що деякі з них доволі великі, по ним можна було проїхатися возом або каретою, запряжених кіньми. В підземеллях міста ховали коштовності, скарби або зброю. А що ми насправді знаємо про ці підземелля? Варто відмітити, що підземелля відомі переважно в центральній частині міста, недосліджені, внаслідок чого навколо них і ходить багато чуток. Деякі з таких чуток ми спробуємо пояснити. На території Звягельського замку розташовувався палац, від якого було прорито два підземних ходи та зроблено підземний прихисток із колодязем. На випадок облоги замку було споруджено підземний хід, який, за переказами, вів далеко за межі міста. Один із них вів в напрямку костелу. На думку краєзнавця Шпіра, звідси бере початок ціла мережа підземних ходів і катакомб. За спогадами Бетке, влітку 1920 року близько 50 польських військовослужбовців, котрі потрапили в оточення під час заняття міста Червоною армією, встигли проникнути до костелу, а звідти неушкодженими через таємний підземний хід вийшли за межі міста. Про костельні підземелля згадував у своєму творі відомий письменник Бабель. Існує ще один чинник, завдяки якому про звягельські підземелля майже нічого не відомо. Усі вони ніколи фахово ніким не досліджувались. Але нам трапилась така нагода. Поява провалу в історичній частині міста завжди викликає деякий резонанс та підвищує інтерес до цих маловідомих пам'яток минувшини. 7 квітня 2023 року в центрі міста після рясних злив утворилося нове провалля, в глибині якого виявлено прохід до підземної споруди. Досить швидко, незважаючи на погодні умови, місце провалу оточило допитливі містяни. Згодом комунальники за участю місцевих волонтерів та краєзнавців почали розчищати місце провалу та проводити дослідження. Досліджена підземна споруда проходить у межах проїжджої частини, витягнута із південного заходу на північний схід з невеличким ухилом у напрямку до території давнього замку та будівлі Палацу культури. Споруда складається з трьох приміщень, двох кімнат та одного коридору. Загальна довжина підземної споруди становить близько 15-16 метрів.
Кімната номер 1. Прохід до кімнати виявлено у західній частині провалу, в плані неправильної підпрямокутної форми із трицентровим коробовим склепінням, завдовжки 0,84 метра, завширшки 1 метр 35 сантиметрів. Стіни вимуровано цеглою і камінням, а склепіння – камінням. Кімната в плані прямокутної форми з еліптичним склепінням, завдовжки майже 5,5 метрів, завширшки 4 метри. Заввишки від рівня сучасної долівки близько 1 метра 70 сантиметрів. Загальна площа майже 24 квадратних метри. Кімната номер 2. Провал утворився якраз на місці цієї кімнати. Тягнулася вона від кімнати номер 1 через короткий перехід у східному напрямку, в плані підпрямокутної форми, завдовжки майже 3 метри. Під час огляду споруди та виймання ґрунту впродовж 8-11 квітня робітники, волонтери і місцеві краєзнавці зібрали в межах провалу різноманітні фрагменти. Усі знахідки різночасові, але не виходять за межі 18 століття та 60-х років 20 століття. Безсумнівно, дана підземна споруда представляє певний науковий інтерес для вивчення історії, культури і побуту звягельчан на рубежі нового і новітнього часів. Підводячи підсумки, ми можемо сміливо заявити, що місто Звягель приховує в собі ще величезну кількість нерозвіданих таємниць, які потребують детальнішого дослідження.